Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, закохувалися, розчаровувалися, народжували, вчилися, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. двадцять другого червня німецькі війська перетнули кордон і цього ж дня впритул перейшли до околиць Львова. Перші авіабомби знову упали на приміщення залізничного вокзалу. Також вщент був зруйнований торгівельний пасаж Мікльоша, який вважався справжньою окрасою міста. Пасаж освітлювався цілу ніч, а взимку ще й опалювався. Тут розміщалися крамниці, бари, ресторани, кілька кінотеатрів, представництва всесвітньо відомих компаній. Більшовики усіх мастей поспіхом збирали речі і тікали зі Львова. Утім, наостанок випустили з тюрем кримінальних злочинців, а так званих політичних в'язнів жорстко розстріляли та знищили. Масові розстріли радянська влада здійснила у підвалах тюрми на Лонцького, на вулиці Замарстинівській та у Бригідках, що на початку Городоцької. Загалом розстріляли до п'яти тисяч невинних людей. Нацисти використали більшовицькі злочини на свою користь. У вбивстві також звинуватили місцевих євреїв, що стало причиною єврейських погромів, в яких брали участь польські та українські люмпени. тридцятого червня українці проголосили про незалежність української держави.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Утім, це викликало неабияке обурення у Берліні. Вже за кілька днів, а саме дев'ятого липня, членів тимчасового управління Української держави на чолі з його головою Ярославом Стецьком було заарештовано.
Німці діяли як більшовики. Усі вулиці швидко було перейменовано. Біля оперного встановили монумент на честь Гітлера. Потім за радянських часів на цьому місці встановлять монумент іншому диктатору – Леніну. Німецьку мову було оголошено державною та впроваджено обов'язкову трудову повинність. За саботаж розстрілювали. За мостом між нинішніми вулицями Чорновола та Богдана Хмельницького було створене найбільше в Україні гетто, до якого переселили з усіх частин міста понад сімдесят тисяч осіб, а на цитаделі табір для військовополонених. Впродовж часу окупації було також страчено мирних жителів міста – євреїв, поляків та українців. Німецькі окупанти досить швидко почали відновлювати господарку міста, відроджувалися торгівельні та виробничі кооперативи. Відкрилися наукові та релігійні товариства. Вже першого липня сорок першого року запрацював Український театр, фільмова централя та видавничий кооператив «Українська книга». Але це, як і при совєтах, були лише показові заходи. Населення залишалося підневільним, діяв примус на терор. Усі вищі посади у місті займали німці. Знову почалось переселення мешканців з кращих квартир до гірших. Навіть було утворено арійську дільницю, де проживали лише німці. Це район Костелівки, Стрийського парку, вулиць Франка, Снопківської, Небесної Сотні, Чупринки та Коновальця. Низькооплачувана праця, дефіцит продуктів, одягу та елементарних речей, перебої з газом і електрикою – все це стало атрибутом життя львів'ян. Згодом німці впровадили примусовий вивіз цивільного населення на роботи до Німеччини. Німці систематично здійснювали облави, аби виловити певну кількість містян. Тому люди перестали виходити без потреби на вулиці. Місто спорожніло. Загалом за час окупації було вивезено понад тридцять тисяч громадян. Більшість з них після війни не побажали повертатися до Радянської імперії. Попри війну, місто залишалося чистим. Закинутий недопалок або сміття німці жорстко карали. Офіцери завжди виглядали охайно, не до порівняння з радянськими військовими. У трамваях діяв поділ на німців та їхніх громадян і на решту населення. Окупанти, звичайно ж, мали привілеї. За кілька років львів'яни знову почули залпи фронту. Це поверталися радянські війська. Вкотре почалися авіабомбардування, а згодом артилерійські і вуличні бої. Мешканці міста надовго залишилися без води, світла та газу. Тепер утікали німці, а з ними і частина львів'ян, які пам'ятали ще жахіття радянського раю.
Першими увійшли до Львова не совєти, а польські формування армії Крайової, які були вороже налаштовані до більшовиків та німців. Вони вивісили польські прапори та антигітлерівської коаліції. Утім, червоноармійці згодом роззброїли поляків та розстріляли.
Здравствуй, будущее, здравствуй! Сквозь огонь мы тебя пронесли. Ты придешь к нам не сказочным царством, а расцветом советской земли.
З приходом совєтів тюрма на Лонцького знову запрацювала наповну. Почалися арешти українців та розстріли. До тюрми на Лонцького потрапив патріарх Йосип Сліпий. ен ка ве дисти змушували його зректися Української греко-католицької церкви. У цих же стінах закатували священномученика Романа Лиска. Поговорюють, що отця Романа довго катували, а згодом живцем замурували у стінах в'язниці. Влітку сорок дев'ятого року біля оперного театру на багатолюдному зібранні виступали маршали Конєв та Хрущов, які запевнювали міщан, що радянська влада принесла львів'янам свободу та щасливе майбутнє. Довго чекати цього світлого майбутнього не довелося. За кілька місяців ен ка ве ес почав масові арешти та репресії. У місті по війні залишалася частина поляків, які були впевнені, що Львів знову увійде до складу Польщі, як це було до початку Другої світової війни. Майже усіх їх згодом депортували до Польщі або Сибіру. Після п'ятдесятого року у Львові залишилося лише тридцять тисяч поляків. Євреї, яким вдалося врятуватися від Голокосту, радо зустрічали Червону армію у сорок четвертому році. Відновила свою роботу єврейська громада і навіть запрацював їхній національний театр. Але ненадовго. Вже через два роки усі ці установи були ліквідовані. До літа п'ятдесятого року було ліквідовано усі діючі греко-католицькі монастирі. Ченців та монашок вивезли до Сибіру. Частина священників перейшли у православ'я, інші у підпілля. Щоправда, Римо-католицька церква не була заборонена.
Настало велике церковно-історичне свято, свято перемоги Російської православної церкви над гордим і властолюбним папським Ватиканом. Навіки воз'єдналась греко-католицька церква західних областей України з прадідівською православною вірою.
Через діяльність УПА у Львові до сорок восьмого року діяла комендантська година взимку від восьмої вечора і до шостої ранку. Подейкують, що багато партпрацівників намагалися оселитися поблизу залізничного вокзалу, аби у випадку військових сутичок швидко чкурнути з міста. Такий страх викликали упівці. По війні місцем виконання страт залишалася тюрма Бригідки. Нині це слідчий ізолятор на початку Городоцької. Тут розстрілювали, а тіла вивозили за місто, де потайки ховали. Натомість радянська пропаганда щодня втокмачувала львів'янам про світле майбутнє.
Сегодня у львовских школьников большой праздник. Эти молодые люди получили аттестаты зрелости. Впереди ясная, широкая дорога жизни. Все высшие учебные заведения Львова гостеприимно раскрывают перед молодежью свои двери.
Післявоєнний час у Львові був часом великого переселення народів. Частина львівської інтелігенції через репресії виїхала на захід. Хто залишився у Львові, був згодом репресований та вивезений до Сибіру. Їхні помешкання позаймали мешканці Сходу. Потім почалося переселення українців з Польщі, але їх переважно поселяли у передмісті або в інших містечках України. Лише одиницям з них пощастило оселитися у Львові. Полишивши на батьківщині свої маєтки, вони вимушені були влаштовуватися у Львові двірниками, аби отримати бодай якийсь кут для проживання. Їх заселяли у напівпідвальні приміщення або ж надавали цілій родині одну кімнату без жодних умов. Тож на батьківщині, яку вони примусово полишили, вони вважалися українцями-чужинцями, а в українському Львові місцеві їх вважали чужинцями-поляками. Так і жили.